Всім привіт, підписники та гості каналу. Вітаю вас в новому відео. Насипайте чогось смачного попити, наливайте чогось смачного поїсти. Я вам бажаю смачного і починаємо нове відео. Я не знаю, можливо, треба буде зробити якусь нову рубрику, в яку я б включав якісь штуки, які не є повноцінними стравами, але мені хочеться поділитися з вами їхнім існуванням і сказати, смачно це чи ні. Можливо, я цей відос назву типу якісь прикольчики з супермаркету, тому що я от коли ходжу по магазину, то бувають якісь штуки або по акції, або просто щось мені впадає в око. Я думаю, візьму, спробую, пробую, а потім от зараз подумав, чому я такими штуками не ділюсь з вами. Тобто це можна записати в відео не якимось окремим, а накидати кілька там, не знаю, 2, 3, 5 позицій в одне відео і просто випустити це отаким лайтовим відосиком, щоб ви могли подивитися, щоб вам було під що поснідати, пообідати, повечеряти, або ж просто подивитися та дізнатися якісь цікаві штучки в супермаркетах, які ви також можете купити у своєму місті. Першою стравою, першим прикольчиком супермаркету в нас буде фунчоза по-корейськи із Сільпо. Як ви можете бачити, я її купив по знижці вчора. Сподіваюсь, термін придатності в неї ще до сьогодні. Чому я її взяв? Трошки скажу, тому що я люблю фунчозу. Не знаю, як так склалося, але якщо я замовляю якийсь вок, то я намагаюся брати фунчозу. Але, на мій жаль, чомусь дуже часто не можна обрати фунчозу. Або її немає, або вона тільки йде з морепродуктів. Чому я не можу взяти фунчозу з якоюсь куркою, з якоюсь телятиною, зі свининкою, чому ні? Мене прикалує сама оця паста, да, чи макарони, чи як це взагалі локшина, можливо, це варто назвати локшина. Бо вона тоненька, маленька, не знаю, чимось вона мені нагадує навіть, можливо, мівіну, хто зна. Але серед усіх інших видів локшини оцієї там азійської спрямованості, мене прикалує саме фунчоза, тому я її взяв. Наскільки я розумію, це типу неповноцінна страва, це щось типу як от корейська морковка, капуста по-корейськи, це чисто до основної страви така закусочка. Давайте зараз спробуємо. Можливо, це мені зайде як сама по собі страва, а можливо, я частину залишу там на вечерю і з чимось з основною стравою, з гарнірчиком це поїм. Вона коштувала за кілограм, тут ціна 269 гривень, в даному випадку 134 грами, 36,05, але зі знижкою вона мені обійшлася в 27 гривень. За отакий судочок фунчози з морковкою, петрушкою і в якомусь, я так розумію, соусі. Дуже потужний запах, пахне часником. Ось така ось вона напівпрозора, фунчозка, трошки моркви, та й в принципі все. Давайте спробуємо. Я спробував, це можна їсти як повноцінну страву, як окрему страву. Я б не сказав, що це йде як от така закусочка до гарніру, бо по факту ця локшина, вона є гарніром. Це от локшина з морковкою. Так, вона дійсно чимось схожа на корейську морковку, тобто вона така кисленько, солонувато, якась така часникова. Я б не сказав, що вона гостра, можливо, вона спайсі там зовсім-зовсім трошки. Ну, я б не сказав, що в мене зараз в роті пече. Але мінус сама локшина, ну от видно, що вона вже не прям свіжа. Трошки, коли локшина полежить кілька днів в холодильнику, вона От мені вона трошки схожа на рис. От коли рис чи трошки недоварений, чи просто в нього сорт такий, коли ти їси, він такий як пісочний. От ти їси, і він не в щось таке ніжне, що одразу проковтується, а що ти прям жуєш, і в тебе в роті прям така маса не дуже приємна. Але мені здається, все ж це, мабуть, тому що воно, ну, вже кілька днів полежало в магазині, бо воно було виготовлене, ну, явно дні 3-4 тому. Можливо, в свіжому вигляді це смачніше, але в цілому це їсти можна, це непогано. Щодо виправдання моїх очікувань, це лайк, бо <laughs> я от приблизно того самого я реально й очікував. Щодо бальної оцінки, я поставив 4, але якщо вона свіжіша, локшина трошки краще, то, ну, десь 5 балів. Ну, таке посередньо. Типу, я можу вам рекомендувати це спробувати. Візьміть, спробуйте. В принципі, я ж кажу, тут немає яскраво вираженої чи солоності, чи кислоти, чи гостроти. Це все збалансовано, от як вона називається, да, фунчоза по-корейськи. От воно таке є. Схоже на морковку по-корейськи, так, схоже. Але тут менше морковки, більше фунчози, тобто локшина. І це повноцінна страва. Ну, я б не сказав, що це повноцінна страва в плані, що ви цим прям наїстеся, там пообідати, чи повечеряти, чи поснідати. Але як перекусик, легенький перекусик досить непогано. За свою ціну, за 27 гривень, воно того вартує насправді. Тож раджу, і давайте переходитимемо до наступної позиції.
One day later.
Ми продовжуємо нашу рубрику неочевидних приколів з супермаркету, і на черзі в нас панакота з полуниці. Ось так ось вона виглядає. Знову ж таки, як ви можете бачити, взяв її по знижці, бо точно не знаю, чого від неї очікувати. Я вже пробував одну панакоту з Сільпо, і на вигляд вона була така ж сама, але вона була просто в такому прямокутному контейнері без оцієї упаковки, але на вигляд вона виглядає точно так же. Тому я приблизно можу розуміти, що, мабуть, це також буде непогано, бо там мені, в принципі, сподобалось. Але давайте разом з вами її спробуємо. Якраз я вам покажу на відео, як виглядає та як смакує оця штучка. Ось так ось вона виглядає. Тут зверху полуничне суфле, чи як це назвати, а знизу це сметанне суфле. Я вже знаю, що воно, скоріш за все, буде зі смаком сметани. Ця штучка коштувала 60 гривень. Це я вже так розумію, 60 гривень вона зі знижкою, бо без знижки вона там 72, здається, чи щось таке. Доволі важкенька, тут 250 грамів, і такою штучкою, я думаю, можна навіть трошки наїстися. До речі, давайте подивимося, яка в неї калорійність. Поживна цінність на 100 грамів 179 кілокалорій, тобто тут під 400 кілокалорій на 250 грамів. Це досить непоганий прийом їжі. Ну і давайте її спробуємо. Досить гідна штучка.
Знаєте, я вам скажу, це прям топово. Це от настільки відповідає моїм очікуванням, це 2 лайки. Ну дуже смачно, просто жесть. Я от не дуже люблю сметанні креми, там, де саме відчувається сметана, де вона така кисленька. Саму сметану я люблю, немає питань. Але от ці креми, суфле з сметани, вони зазвичай якісь кисловаті і не дуже смачні. Але тут це дуже класно. Це дуже класно зроблено, і від сметани не відчувається майже кислота, відчувається трошки от її жирність, і це дуже офігенно. Оця прослоєчка фруктова, також вона зовсім не заважає, вона така трошки кисленька-солоденька. Ну, можливо, б хотілося її трошки більше, але мені так сподобалася ця біла частина, <laughs> що мені навіть не дуже цікаво, яка на смак саме фруктова частина. Так, якщо її от взяти саму спробувати, відчувається досить такий потужний смак полуниці, він приємний, це дуже гармонійно зроблено. Я вражений. За 60 гривень під 400 кілокалорій, і це дуже смачно, то я цьому сміливо можу поставити 8, як і шаурмі. От за індексом шаурми це десь одне до одного. За таку ціну воно вам і наситить, тут є калорії, воно офігенно, бомбезно смачне, і його навіть не треба ні гріти, нічого. Виняв з холодильнику, хай воно там якусь трошки годинку постояло, бо якщо ви любите чи можете їсти холодне, то можете і одразу з холодильника їсти. Я просто холодне не їм, щоб з горлом ніяких питань не було, тому воно в мене буквально, не знаю, якусь годинку постояло, трошки наблизилось до кімнатної температури, і це бомбезно смачно. Ставлю 8 балів, раджу спробувати всім просто однозначно. Ідіть в Сільпо, шукайте зі знижкою, воно ще й дешевше вам вийде, і незважаючи на те, що воно зі знижкою і воно вже трошки, можливо, полежало, то от в випадку з фунчозою, то вона, да, там вже було відчутно, що локшина не прям найсвіжіше, що, ну, не сьогодні зроблена. То тут мені навіть не цікаво, скільки днів воно стояло в магазині, воно бомбезно круте. Це раджу, ставлю купу лайків, 8 балів заслужено отримує, та йдемо далі.
One shift later.
Продовжуємо дегустувати наші прикольчики з супермаркету. На черзі в нас куряча відбивна в упаковці та морковка по-корейськи з грибами муер. Звісно, морковкою по-корейськи я вас не здивую, але от з грибами муер цікаво буде спробувати, що це таке. Ось так ось воно виглядає. Ця упаковка мені коштувала 58,94 за 282 грами. Куряча відбивна коштувала 98 гривень за 228 грамів за дві відбивних. Давайте підігріємо відбивну, відкриємо морковку по-корейськи, продегустуємо та будемо знати, чи варто це брати, якщо ви раптом опинилися в Сільпо, ви голодні або розумієте, що в найближчому часі зголоднієте, і чи варто перекусити такими штучками. Підігріли відбивні, ось вони дві такі товстенькі. Насправді не знаю, чим відбивні відрізняються від просто шматка курячої грудки, бо власне це він. Не бачу, щоб де його тут якось сильно били. Це просто от, ну, шматок.
Шматок курячої грудки. Непоганий шматок курочки, я так розумію, це він в яйці пожарений, дещо пересолений. Так, досить солоний. Не знаю, чи всі в них такі, чи лише з цим так вийшло, але досить солоний. Мені солоність подобається, але подобається вона не всім. Тож, від мене це лайк, комусь те, що він дуже солоний, може не сподобатись. У мене єдина претензія, знову ж таки, до назви. Чому написано, що це биток? Ну, я не розумію. Це просто дефолтна от половинка типу курячої грудки. Що і кого били, щоб це зробити битком, я не знаю, можливо, били кухаря. І давайте продегустуємо морковку з грибами муер. Отак от візьмемо побільше грибів і трошки морковки. Вона досить гострувата, для мене це занадто, тобто не те, щоб вона прям сильно пече, але так у роті попікує. Щодо грибів муер, просто щось пожував, як якісь водорості. Ну, важко сказати, бо морква, коли її жуєш, вона пружна, і, в принципі, якщо її довго прожувати, то відчувається смак моркви. Гриби пожував, пожував, ну, ніби якусь пластмаску, я не знаю. Я не можу сказати, що від них є якийсь смак. Вони нібито просто, щоб заповнити, щоб, не знаю, <laughs> не стругати повний контейнер морковки, додали цих грибів. Який саме від них сенс, ну, я прям точно не розумію. Якщо вам подобається прям гостренька корейська морковка, можете брати в Сільпо. Сама морковка непогана, але брати саме з грибами муер, ну, якщо ви в них щось розумієте і вам конкретно вони подобаються, беріть. Усім іншим, кому може просто захотітись цікавості взяти, спробувати, ну, я не рекомендую, тому що в них реально смаку ніякого немає. Просто пожував якусь таку мочалу. За котлетки, навіть не котлетки, просто за курячу грудку лайк. За морковку з грибами муер це 35 градусів, бо занадто гостра, і я не зрозумів ці гриби, навіщо вони тут потрібні. І давайте переходити до наступних прикольчиків.
One week later.
Що ж, ми починали цей відос з десертами, ну десь там на початку була панакота, і завершувати, я думаю, його також десертиками з Сільпо. Цю штучку я вже брав неодноразово, кілька разів я брав, вона мені сподобалась. Вирішив сьогодні також взяти до чаю та якраз розповісти вам. Це називається булочки роли з вишнями, ну але це щось типу сінабона з кремом, стружкою фісташки та вишнями. Давайте, в принципі, його відкрию. Ось так ось він досить красиво, досить гарно виглядає. Що по ціні? Така булочка мені обійшлася в 79 гривень 80 копійок. 80 гривень за таку булочку, так, можливо, це дорого. Я, в принципі, тут погоджусь, що це досить дорого, бо за 80 гривень можна нормальну порцію борщика взяти, да, або якогось супчику, крем-супу. Ну, хоча ні, крем-суп за 80 гривень – це одна порція, там не дуже ти наїсися. Але це смачно, це відносно ситно і до чаю це досить непогане доповнення. Давайте зараз я ще раз спробую, нагадаю собі смак і потім вже скажу вам, як воно смакує.
Як ви можете бачити, я вже з'їв половину цієї булочки. Це дуже смачно. Всередині там також трошки от промазано вишневим цим джемом. Самих вишень всередині там, здається, немає, але зверху тут їх достатня кількість. Сама булочка пухкенька, ну, звісно, якщо ви купили їсти в день виготовлення, крем теж досить приємний. Мені навіть здається, що він на основі вершкового масла. Бо я от заварний, ну не те, що не люблю, але якщо брати масляний крем та заварний, то масляний в мене завжди виграє. Еклери я люблю саме з масляним кремом. І в даному випадку мені він схожий на масляний. То джему вишневого досить, вишеньок досить, є і цілі вишеньки, які прям можна пожувати. Ну, тобто от вона одна відпала. Вишеньку ви можете пожувати, крем приємний. Фісташка, ну, я б сказав, не відчувається, можливо, на зубах так, але смаку вона особливого не дає. І пухка приємна булочка. Тож це мій рекомендаціон. Я кажу, я сам це вже беру не перший раз, мені подобається, тому до чаю, будь ласка, беріть, пробуйте. Так, трошки дороговато, але я б сказав, що воно того варте. І переходимо до наступної позиції.
Later.
Що ж, і останній в цьому відео, але не взагалі, прикольчик з супермаркету в нас буде отакий ось штрудель віденський. Ну, зараз я його вийму, перекладу на тарілку і покажу. Раптом ви не зрозуміли, минула булочка з корицею та вишнями, вона була з Сільпо. Цей штрудель також був куплений в Сільпо. І взагалі в цьому відосі всі прикольчики були саме з Сільпо. Ну, так вже склалося. Штрудель віденський вжити до, в нього тут буквально одна доба придатності. Мені його от запакували вчора о 19:05, і вжити його треба до сьогодні, до 11:05 дня. Тобто вже зранку він мав бути з'їдений. В нього реальний термін придатності типу доба, але вже вечір, ну, він полежав, бо зранку я вам <laughs> знімав якраз таки булочку з вишнями. Ціна за 1 кілограм 399 гривень. Дороговато. Тут 480 грамів, майже пів кілограма, і обійшлося мені у 191 гривню 52 копійки. Зберігати за температури не нижче 6 градусів. Давайте відкриємо, викладу на тарілку, подивимось та спробуємо. На жаль, я вам не зміг показати, як він виглядає цілим, але може воно і на краще, бо все одно він би на тарілку не помістився, бо він, ну, реально величезний. І оце, як ви можете бачити, це його половина. Коли я його виймав з того пакету сільпошного, він вже, ну, як ви зрозуміли, не перший в мене свіжості, вже все ж таки йому доба ціла. То він просто розламався на дві частини, ну, тобто посередині він трошки промок і розламався на дві частини, якраз половинку я більше не з'їм зараз. Тому вийняв половинку, я вже розрізав. От можете поглянути, як він виглядає, тобто це схоже на слоєне тісто і всередині, я хотів сказати, всередині яблука, але тут от я бачу Здоровенну ізюмину. Це ізюм, родзинка. Тому мені навіть цікаво. Зверху, я так розумію, тут корицею він притрушений якимось цукром, можливо, трошки підпаленим. Ну, коротше, якийсь коричневий цукор, може, це тросниковий, чи хто його зна. Досить приємно пахне. Пахне якраз таки корицею. Бачу, що він достатньо пропитаний, тому чому він, власне, і розлізся, бо він доволі пропитаний. Тобто, можливо, це якась спеціальна пропитка, можливо, це просто сік з фруктів, які тут в ньому. Це горіх? Схоже на волоський горіх. Цікаво навіть. Мені вже цікаво, як це буде на смак. Давайте пробувати. Дійсно, це було неочікувано. Я думав, це буде просто рулет з яблуками, а тут дійсно і яблука, і родзинки, і волоський горіх, я не знаю, можливо, ще щось. І в цілому композиція, букет смаків непоганий, тобто тут реально багато різних смаків. Він солоденький, чуть-чуть кисленький, і все так ніби і прикольно. Але не сказати, що мені прям, ну, сподобалось. Тобто це прикольно, але не можу сказати, що це прям смачно. Це непогано. Тому за відповідність очікуванням я ставлю посередньо, бо за таку ціну ця половина коштувала в районі 100 гривень, і я б на 100 гривень краще в Рошені взяв якихось еклерчиків або лимонних тартів. Про пташине молоко в шоколаді я взагалі мовчу. Тобто за таку ціну можна взяти щось до чаю, якийсь більш смачний десерт. Тому відповідність очікуванням посередньо. Щодо бальної оцінки я поставлю 5 балів. Тобто це добре. Це добра посередня оцінка, тому що і дороговато, і я не впевнений, що я цим прям наївся, і смак не суперовий, але, ну, як на мене, четвірка вже чомусь, тому що, ну, не прям дуже, четвірка це вже скоріш те, що я б навряд чи порекомендував спробувати, тобто четвірка це вже нижче середнього, це вже трошки, ну, не можу я цьому поставити, бо все ж їсти це приємно. 5 балів посередньо. Щодо радити чи не радити, я вам не кажу, що це погано, можете спробувати, але прям радити це обов'язково вам купити я не можу. Для різноманіття, якщо захочете, можете купити, спробувати. Я так розумію, що його, в принципі, на двох, на трьох можна розділити. Тому, якщо ви любителі таких рулетиків з яблуками, я от, наприклад, не люблю волоський горіх, коли він у чомусь. Тобто сам по собі горіх я можу з'їсти. А от коли він у тортах, у тістечках, у таких рулетах, тобто в чому моя основна претензія до горіхів у десертах? Тут все м'яке. Родзинки м'які, там яблука м'які, тісто оце воно м'яке. І тут ти жуєш твердий горіх. Ти не очікуєш, що тобі щось на зуб трапиться тверде, і так і зуб навіть, ну, можна зламати або сколоти. Тому я просто цього не розумію. Плюс горіх, він, як на мене, не смачний. Типу, я можу його з'їсти, бо він корисний сам по собі, да. А коли ти їси якийсь десерт, то він якийсь оце гірко, якийсь такий незрозумілий. Ну, я просто не розумію, навіщо його додають в десерти. П'ятірочка посередньо. І на цьому, мабуть, вже завершуватиму відео. Зараз я сьорбну чайочку і будемо фіналити дане відео.
Отакі прикольчики з супермаркету. Всі якось так вийшло із Сільпо. Ви подивились, ставте лайки, пишіть коментарі, чи пробували ви щось з цього, чи, можливо, ви щось спробували після моєї рекомендації, або думали спробувати, почули, що я сказав, що його пробувати не варто, і вирішили, та ну його. <laughs> Ну, коротше, пишіть в коментарях, чи було вам корисне моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео між друзями та знайомими, і я вам кажу на все добре.